Вітаю, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. А тема «Родина, сім'я». Малята, у всіх дітей є права. Право на освіту, право на харчування, право на ім'я, право на сім'ю, право на лікування. Всі права прописані в міжнародному документі, який називається Конвенція про права дитини. І як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про сім'ю, про нашу родину. Пропоную вам зробити пальчикову гімнастику.
Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся.
Бабуся, татусь, матуся.
Ну а це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я.
А зараз зробіть зі мною, але приготуйте іншу ручку.
Давайте ще раз.
Це дідусь, а це бабуся, це татусь, а це матуся. Ну а це, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я.
Це дідусь, а це бабуся.
Ось таку ми зарядку з вами зробили. Тож, сьогодні мова у нас піде про родину. Кожна дитина має право на родину. З перших днів нашого народження про вас турбуються батьки, тато і мама. Про маму є дуже багато пісень і віршів, тому що мама завжди поруч з нами. Вона нам готує смачні страви, і пере, і прасує, заплітає дівчаткам волосся, зав'яже гарного бантика. Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся, ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. У мами лагідні руки, вона все вміє, завжди вас обійме, подарує ласку і тепло. У мами добре серце, мама ніколи не залишається байдужою, а коли ви хворієте, вона лікує вас. Вона завжди підтримує свою дитину в різних невдачах і радіє вашим успіхам. Тож я пропоную подарувати вашим мамам ласкаві слова. Давайте пограємо в гру «Скажи ласкаво». Як ми можемо нашу матусю назвати ласкаво? Матусечка, мамочка, матінка, мамуська. Так?
А хто завжди поруч з мамою створює затишок? Так, тато. У тата сильні руки, він може полагодити все в домі, з радістю з вами пограється, почитає книжку. Все на світі вміє тато, може шафу змайструвати, швидко цвях заб'є у стіну, ще й полагодить машину. Я завжди йому кажу: дай, тату, допоможу. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Який в мене тато?». Давайте ми з вами поміркуємо, які в нас наші... Який тато може бути? Сильний, працьовитий, мужній, добрий, веселий. Так. А ще хто в нашій родині є? А ще в нашій родині є один член сім'ї – це бабуся. Дуже добра, дуже ніжна. Для наших бабусь ми удвічі дорожчі, бо ми їхні пташенята, ластів'ята, квіточки і зірочки. Правду кажуть в народі, діти – це діти, а справжні діти – це онуки. Бабуся невтомна бджілка, вона з любов'ю передає всі свої уміння. Зранку і до ночі трудиться бабуся, в неї я охоче працювати вчуся, годі їй старенькій мити, підмітати, я сама швиденько приберу в кімнаті. Малята, пропоную вам пограти в гру «Ласкаві промінці для бабусі». Давайте подаруємо пестливі слова своїм бабусям. Як ми можемо сказати про бабусю? Бабусю, ти моя ріднесенька, бабусю, ти моє сонечко, бабуся, ти моя найкраща в світі. Бабусенько, люблю тебе дуже-дуже. Молодці, малята. Так, а хто в нас ще є в родині? Кого ми не згадали? А ще ми не згадали про дідуся. Дідусь – це мудрість. Він завжди дасть слушну пораду. Вони завжди готові прийти на допомогу і вам, і вашим батькам. А прогулянки з дідусем найкраще.
Мій дідусь, ти просто диво, дуже модний та крутий, хай побільше позитива буде на душі твоїй. Ти завжди для мене приклад, мастер ти, авторитет, ми з тобою справжні друзі. Надзвичайний ми дует. Ось бачите, яка сім'я? І тато, і мама, і бабуся, і дідусь. А ще у вас є братики і сестрички. І все це називається сім'я. З ними весело гратися, ділитися іграшками, захищати один одного, дарувати свої посмішки. Кожна сім'я буде дружною, коли ми будемо поважати один одного, цінувати, допомагати. Любіть свою родину, ніколи, ніколи не завдавайте їм болю, даруйте їм свої обійми. Давайте ми з вами ще пограємо в гру «Клубочок любові». Кожному своєму члену сім'ї подякуйте за щось. Я дякую татові за і скажіть, за що ви дякуєте. Я дякую бабусі за і скажіть, за що ви дякуєте бабусі. І так усім членам своєї родини. Татові, мамі, бабусі, дідусю, в кого є братикові, сестричці. Яке щастя жити на світі, коли ти в світі не одна, коли душа теплом зігріта, а за спиною стоїть сім'я. Сім'я – це замок, затишок і спокій. Сім'я – це будинок, де сміється душа. Ось таке чудове заняття, малята, в нас з вами було про сім'ю. Скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні говорили з вами на занятті? Про сім'ю. А хто входить до твоєї родини? А хто в сім'ї дбає про вас з перших днів життя? Тато та мама. Молодці, малята! Я дякую вам за заняття. Бажаю гарного дня. До побачення. До нових зустрічей!